Ти запустив себе.
Ти для цього прийшов?
Подивись на себе.
Мені плювати. Я більше не можу писати. Я й жити більше не хочу. Я все роблю не так. Живу не так. Дрочу не так. Професію обрав не ту. Я нікчема, який не виправдав твоїх очікувань. Та я на фронт пішов через тебе.
Не через мене, не перекручуй. Війни не було б, якби не зелена влада. Треба було не Заходу дупу лизати, а з Росією будувати нормальні стосунки.
Що ти верзеш?
Так. У нас спільна історія. Ми з росіянами брати і завжди ними будемо.
Брат на брата не піде зі зброєю в руках.
А цю війну не Росія почала, а Захід. А Україна тільки маріонетка. Нас з тобою зробили маріонетками.
Припини. Інакше я більше з тобою не буду спілкуватися.
А ти не будь страусом. І не ховайся від правди.
Геть!